Добрий ранок, малята! Радісний надходить день. Дзвонять дзвони, день, зелень, понад міста, понад села, лине вісточка весела. Ясне сонце над селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти? Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм гаївок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Про що розповідається у вірші? Яке свято нам принесла весна? Правильно, діти, весна нам принесла сонечко, тепло, а ще веселі весняні свята. Одним із великих весняних свят в народі вважають Великдень. До цього свята люди прибирають в хатах, на подвір'ї, і земля прибирається до цього свята. З'являються весняні квіточки, зеленіє травичка. Великодні свята багаті своїми народними звичаями. Що вдома готують до цього свята? Правильно, готують різні страви, а особливістю є те, що в кожній сім'ї печуть дуже смачний, солодкий, запашний хлібець. В народі його називають паскою. Зараз, дітки, я пропоную вам пограти в гру «Склади речення за схемою». Розгляньте сюжетні картинки та за допомогою графічних схем складіть речення. Давайте розглянемо першу картинку. Подивіться уважно, що роблять діти. Подивіться, скільки слів повинно бути в реченні. Ви вже склали речення? Послухайте моє. Діти готуються до свята. Наступна картинка. Розгляньте уважно її. Подумайте, що тут зображено. Порахуйте на схемі, скільки слів повинно бути. Склали? А ось таке речення склала я. Сім'я йде до церкви. Наступний малюнок. Що робить хлопчик? Хлопчик розмальовує писанку. А яке ваше речення? А що зображено на цій картинці? Скільки слів повинно бути в реченні? Так, діти, чотири слова. Послухайте моє речення. Дівчинка пригощає хлопчика писанкою.
А яке речення можна скласти за цим малюнком? Діти граються яєчками. Або діти граються писанками. Наступний малюнок. Ви вже придумали? Я теж. Бабуся спекла пасочку. Малята. Обов'язковим елементом Великодня є яйце. Це означає зародження нового життя. На Великдень яйця фарбують, розмальовують. Крашанка – це яйце пофарбоване одним кольором. Це найпростіший спосіб виготовлення фарбованих яєць. Кольори бувають дуже різні, але всі вони дуже гарні. Писанки розмальовують. Їх можна розписати воском та фарбами. Писанка така гарна, що красиву дівчину порівнюють з нею. Кажуть, як писанка гарна. З писанками організовують ігри, тому кожен намагається розписати писанки якнайкраще. Також є дряпанки, коли на пофарбованій поверхні яйця видряпуються лінії, які утворюють малюнки та орнаменти. Одним із різновидів писанки є крапанки. Малята, я вам теж пропоную спробувати розписати або, можливо, просто пофарбувати яєчка. Це дуже цікаво. Друзі, давайте розглянемо картину. Що зображено на картині? Коли ми святкуємо це свято? Хто зображений на картині? Як люди прикрашають свої оселі? Подивіться уважно і скажіть, а що робить дівчинка? А зараз я вам пропоную скласти розповідь за картиною. Подумайте, про що ви будете розповідати спочатку?
Так, спочатку нам треба сказати, коли святкується Великдень, як до нього люди готуються. Що ви розповісте потім? Які страви готують, що в них особливого? Чим закінчити свою розповідь? Можливо, так? Уся сім'я збереться разом за святковим столом і будуть милуватися писанками, які приготувала Наталка. Послухайте мою розповідь, а потім складіть свою. Навесні святкують велике свято – Великдень. До нього готуються всі люди. Вони прибирають свої оселі, прикрашають їх гілочками верби і квітами. На свято Великодня готують багато смачних страв, але головними є паска і крашені яйця. Мама вже напекла паски, пофарбувала яєчка, а дівчинка Наталка вирішила розмалювати писанки. Вона взяла фарби, пензлики і взялася до діла. Коли всі страви будуть готові, уся сім'я сяде до столу святкувати Великдень. І всі будуть милуватися писанками, які розфарбувала Наталка. І наостанок, діти, я пропоную вам вивчити віршик про Великдень. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Прочитайте віршик ще раз та вивчіть його на пам'ять. Розкажіть своїм рідним та батькам. Дякую вам, малята, за роботу. Смачних вам пасок та веселих свят. До побачення!